Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Ми сьогодні поговоримо на наступну тему, які довідки ви можете отримати від пенсійного фонду та де їх ви можете використати в житті, для чого вони вам взагалі потрібно. Отже, давайте розбиратися. Дивіться, ви можете звернутися до пенсійного фонду, зараз розповім, як це зробити, та отримати інформацію щодо своїх індивідуальних відомостей про вас як застраховану людину з реєстру застрахованих осіб. Дивіться, які є дуже дві важливі довідки, які вам необхідно, якщо ви зараз знаходитесь на етапі підготовки, наприклад, до виходу на пенсію, і у вас немає можливості, ви не зареєстровані на веб-порталі Пенсійного фонду України. Як же ж дізнатися ваш стаж? Давайте розберемося. Дивіться, ви зможете звернутися в Пенсійний фонд України, взяти з собою паспорт та ідентифікаційний код та отримати там довідку за формою ОК-5. Це довідка, яка містить дані щодо суми ваших заробітків для обчислення пенсії, визначення страхового стажу, сплати страхових внесків і формується за будь-який період, починаючи з 2000 року. Без цієї інформації неможливо призначити пенсію. Тому, взявши таку довідку ОК-5, ви зможете подивитися і зрозуміти, який ви маєте стаж, які суми заробітку будуть взяти для обчислення пенсії, вашу сплату страхових внесків. Далі, ще є одна довідка, яка має назву довідка ОК-7. Вона вже містить дані і відомості про суми фактично нарахованої заробітної плати та про страховий стаж за період з 2011 року. Найчастіше довідку ОК-7 використовують для визначення страхового стажу під час розрахунку сум лікарняних, нарахування допомоги по безробіттю. Отримати довідку ОК-7 може кожна людина, кожен громадянин нашої держави. Але страхувальник має можливість сформувати таку довідку про вас як застраховану людину лише за період перебування з вами в трудових відносинах. Такі довідки отримати ОК-5 та ОК-7 ви можете особисто, звернувшись до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України з паспортом, повторюсь, та довідкою про присвоєння довідкою, так, тобто ідентифікаційним кодом. Видача відбувається безоплатно ваш день звернення. Ну, якщо ви зареєстровані на веб-порталі Пенсійного фонду України, то ви можете це зробити дистанційно.
Довідки сформуються і вам будуть надіслані автоматично в особистому кабінеті в розділі «Мої звернення», ви зможете їх побачити. Також такі довідки ви можете отримати на порталі Дія чи в мобільному застосунку Дія. Тому ви можете в будь-який момент сісти і перевірити свій стаж, сплату страхових внесків, таким чином навіть проконтролювати вашого роботодавця, чи вчасно він сплачує за вас страхові внески, чи враховуються вам наразі періоди вашої трудової діяльності до страхового стажу та які заробітки будуть враховані для обчислення пенсії.